Доброго вечора.
Добре, слухай.
Чернівці, сержант Іванов.
І знову, знову ви.
Хто знову я?
Знову ви.
Знову я? Що, що знову я?
Ну, Єлинюк, далі той саме.
Що той саме?
Ну, далі без причини. Чого? Чого мене зупинили?
Є у вас посвідчення водія свідоцтво реєстрації?
Конечно, є. Не, не пред'явлю.
Пред'явіть, будь ласка. А чому ви не пред'явили?
Ну для чого? Для чого? Ну яка причина, суть зупинки, яка?
Суть зупинки?
Та, яка?
Такий автомобіль скрився з місця Д Т П.
Та ви що?
Да.
Це стандарт зразу є, що під язиком, що, щоб зразу на...
Ні, не під язиком.
Ну, а що ще, що ще може бути під язиком? Що, щось краще, щось, щось придумовуєте, щось краще, друге.
Що придумовую?
Ну, щось інакше, якусь, якусь другу ситуацію там, наприклад, що...
Я не придумовую.
Ну, нема більше бесіди, нема більше ніякої другої, краще.
Є бесіда.
Яка?
Я, я що з вами бесіду? Я можу з вами бесідувати е, за столом, а тут я розмовляю вам і по, по суті, да.
Так, а ну для чого? От я собі їду, я собі їду, по суті, нормально, нічого не порушую, мене зупиняти такою якою-небудь маски шоу, це для чого? Тут того перед пішохідним переходом зупиняти для чого? Ви...
Я вам зупиняв там, показував там зупинитися, а не щоб ви зупинилися перед пішохідним переходом.
Я ж не можу зробити, я ж не можу, а ну послухайте, я ж, я ж не можу зробити якусь е, ситуацію таку. Я прийняв поворот, включив, протягнув, проїхав, подивився. Я ж не можу создавати якусь аварійну ситуацію, правильно?
Ну я показував так, щоб ви не свої.
Я не можу ставати як укопаний. Ви виходите на дорогу е, якоїсь такої неправильної, ну такої посередині стоїте, що на вас їхати чи що?
Якої такої неправильно? На мене не треба їхати, я вам показував.
Це неправильно, хлопці, е, робіть, вірніше не хлопці, а товариш інспектор, робіть все по закону. І щоб то було все красиво, все гарно.
Я роблю по закону все.
А без причини зупиняти нема смислу.
Все, я роблю по...
Нема. Я рахую, що такого нема такої причини. Ну яка, хоч, хоча б яка причина зупинки? Яка? Ну.
Ви коли порушуєте, для вас теж нема причини зупинки.
Скажіть, що я порушив?
Ви, коли я вас зупиняв та на О Ж Д вокзалі, ви порушуєте і що?
Так, і що я порушив? Що я порушив?
Знак стоїть обгін заборона, ви порушували.
Який? УАЗик включив поворот.
Правила дорожнього руху.
Ми обоє.
Він зупинився, він не зупинився, він не, він не передумав.
А він передумав зупинитися, і ми обоє, і бус, і я, ми їхали, як їхали, правильно чи ні? Єлинюк, я перепрошую. Ну а щось, а ну, на минуточку ще можна? Ну на минуточку. А? Ну, оце друге діло. І вам щасливо.